Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Юрія Бойка нещодавно було позбавлено звання Героя України, також під нові санкції потрапили Шуфрич, Мураєв, Симоненко, Волошин, Байсаров та інші особи. Не минуло й року, хоча насправді минуло вже 11 років з тих пір, як Янукович лишив свій пост президента, але Бойко все одно залишався Героєм України. Насправді, чисто практично це нічого не змінює, краще б, напевно, позбавили звання депутата, але, звичайно, було досить дивно, коли в одному списку знаходилися Бойко та військовий, який поклав своє життя за Україну. Сам же статус Героя України вже давно став якимось таким сумнівним, тому що там знову ж таки знаходився Бойко та знаходяться деякі теж сумнівні люди. Тому вся ця історія скоріше так знецінювала це звання. Тож у крок це у правильний бік, хоча знову ж таки треба переглянути увесь список і, напевно, там є кого повичищати. Та й взагалі треба, напевно, переглянути ось цю радянську практику, коли роздають медалі та звання направо та наліво. А TikTok перестав працювати у Сполучених Штатах 19 січня і почав працювати вже 20 січня, а все завдяки мудрості великого товариша Дональда Фредовича Трампа. А пізніше ось радник з нацбезпеки Майк Волтц заявив про те, що Трамп намагається врятувати TikTok і що, в принципі, вони співпрацюють і хочуть зробити якийсь компроміс. Деякі ЗМІ пишуть про те, що не виключається, що китайська власність може навіть залишитися, але будуть здійснені заходи щодо збереження даних американських користувачів на території Сполучених Штатів. Щось подібне Трамп навіть хотів зробити у першу свою каденцію, але тоді якось до цього не дійшло. Ну і власники сервіса навіть почали вихваляти Трампа, заявили про те, що це рішуча позиція на підтримку першої поправки та проти свавілля цензури. Ну, в принципі, почали йому підігрувати, ну, зрозуміло, тому що він розбанив їх TikTok. Власно, в Сполучених Штатах починається якийсь договорняк щодо TikTok, і, в принципі, його, напевно, очікували, тому що і раніше говорили, що Трамп хоче якраз домовитися і не хоче банити платформу на території Сполучених Штатів. Та й само керівництво TikTok довго нічого не робило і, напевно, якраз очікувало зміну демократів на республіканців і вважали, що з республіканцями можуть мати справу. Досить цікаво, чи піднявся рейтинг у Трампа, я думаю, що міг піднятися серед зумерів, які якраз скаржилися на блокування TikTok і у знак протесту, знову ж таки, виходили на інші китайські платформи. Ось ще ряд видань пише про те, що Трамп планує відновити TikTok з умовою 50% власності для американських інвесторів і говорять про те, що буде видано якраз окреме розпорядження щодо цього, і сьогодні, напевно, перший день якраз роботи Трампа. Якщо так, то TikTok точно піде у кишеню до Маска, і в принципі він у цьому зацікавлений, напевно, ну і є найближчим бізнесменом із оточення Трампа, тому очевидно, що він буде якраз у деяких преференціях знаходитися.
Видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп хоче відвідати Китай у перші 100 днів свого президентства. Про це повідомляють, посилаючись на його адміністрацію, хоча вони говорять про те, що ще точної дати не було назначено. Відносини з Китаєм – це найважливіша тема для Трампа, завжди була, ще й у першу каденцію, а наразі так тим більше. Ну і в принципі це доволі справедливо, тому що Китай є єдиним реальним конкурентом американцям на цьому світі і є в принципі реальною загрозою для американської гегемонії. Тому, напевно, якраз перемовини такі і поїздка Трампа вони передбачаються, хоча я не думаю, що це якась розрядка. Напевно, накал відносин буде і далі, та й рішення щодо Тайваня, напевно, неможливо знайти між Штатами та Китаєм. Угода між Ізраїлем та Хамасом продовжується, вона набула чинності ще у цю неділю, і ось наразі тривають обміни. Ось повідомляють про звільнення перших трьох заручників, які знаходилися у полоні з 7 жовтня 2023 року. Поки що в Ізраїлі все йде за планом, угода працює, хоча, знову ж таки, вона буде знаходитися, напевно, на межі зриву постійно, тому що відносини Хамасу і Ізраїлю не дуже прості, і це м'яко кажучи. Ну а в самому секторі Гази вже почали святкувати закінчення війни. А ось у самому Ізраїлі намічається якась політична криза, і ось повідомляють про те, що троє міністрів, що входять до ультраправої партії, склали свої повноваження якраз через угоду з палестинським угрупуванням ХАМАС. Також міністр національної безпеки зробив заяву про те, що угода про припинення вогню є повною перемогою тероризму. В Ізраїлі справді почалась дискусія щодо того, а чи дійсно Ізраїль досяг своєї мети і, в принципі, навіщо стільки було вести війну, щоб ось так закінчити. З одного боку можна сказати, що ХАМАС дуже послабшав і організація була фактично ліквідована. Більше того, нещодавно було ще послаблення Ірану в регіоні, тому це може сприяти якраз у негативну сторону щодо розвитку Хамасу. З іншого боку, справа не доведена до кінця, незрозуміло, хто буде контролювати сектор Гази, та й взагалі планів на сектор Гази так і не з'явилося. Але у будь-якому разі вже Ізраїль не міг собі дозволити продовжувати цю війну. Це дуже виснажливо і вона вже йде більше року. Ізраїль дуже рідко веде такі довгі кампанії. Головнокомандувач ЗСУ Сирський нещодавно дав велике інтерв'ю ТСНу, ну і ось поговоримо про основні моменти, про що ж він там говорив. Ну, перше, це про те, що Україна працює над своїми системами ППО, щоб можна було забезпечувати безпеку території України, і навіть є амбіції на те, щоб ці системи змогли збивати російський орешник.
Зауважив про те, що в Україні немає такої можливості, щоб збивати ці ракети, те взагалі не зрозуміло, чи можуть навіть іноземні ППО-системи це робити. Ну, Путін там людожерськи якраз пропонував зробити такий експеримент, але так чи інакше і справді не зрозуміло, чи можна збити цей орешник хоч чимось чи ні. Також розповів про те, що росіяни втратили 434 тисячі особового складу за 24 рік і що це більше, ніж у сумі за 22 та 23 роки. Спитали про українські втрати, нічого конкретного не відповів, але заявив про те, що у рази, скажімо так. А про втрати ворога все, про свої нічого, ну це така типова військова пропаганда, напевно, нічого тут коментувати. Щодо втрат українських військ були різні оцінки там західних агентств, західних країн та розвідок, і там, в принципі, цифри були теж досить великими. В принципі, нерозумно думати, що ось ворог там втрачає сотні тисяч людей, а Україна майже нічого. Ну, такого не буває, на жаль. Також він зазначив, що можливості мобілізації не покривають потреби в особовому складі на фронті, тому в піхоту і справді перекидається частина військовослужбовців, які займалися логістикою та забезпеченням. Відбувається якесь таке визнання проблеми все ж таки, але не відбувається якась зміна самої системи мобілізації, у чому і криється основна проблема. А тому з провалом мобілізації Сирський говорить про те, що просто переводять людей із інших сфер, і є питання, а вже ж, чи це не нашкодить їм, чи це не нашкодить логістиці, наприклад, що звідти людей забирають на фронт. Також заявив, що через удари України по російській території витрати боєприпасів у ворожій армії зменшилися практично вдвічі. Ну, в принципі, про це і писали і західні ЗМІ про успішні удари, і бачили багато відео на цей рахунок. Ну, тому, в принципі, це і справді могло так впливати на дії на фронті. А щодо мобілізації, до речі, то на іншому інтерв'ю за день до цього Сирський також заявив про те, що переводять частину людей у піхоту все ж таки із повітряних сил, але це не стосується висококваліфікованого персоналу повітряних сил ЗСУ. Теж визнає тут проблему мобілізації, але начебто говорить про те, що фахівців вони не торкаються, хоча були дуже різні повідомлення щодо цього. Хоча тут взагалі є питання, кого мають на увазі, коли говорять про висококваліфікований персонал. А видання Time пише про те, що серед цілей Байдена не було перемоги України, і адміністрація Сполучених Штатів бачила зовсім інші цілі. А саме, метою було збереження України як суверенної демократичної держави, вільній у своєму прагненні щодо інтеграції до Заходу. Про це пише видання. А це була одна з трьох цілей. Інша ціль – це об'єднати союзників і уникнути прямого конфлікту Росії та НАТО.
Як пише видання, озираючись на минуле, Байден виконав усі ці цілі, які він, в принципі, поставив перед собою, але ось навіть його найближче оточення не дуже було задоволене цими цілями. Ну, звісно, секрет Полішинелі, враховуючи дії американської адміністрації, а саме демократичної, ми, в принципі, і так бачили, що вони роблять, і це не було схоже на те, що вони хочуть перемоги для України. І усім це, напевно, стало вже давно зрозуміло. Тому у цьому плані, напевно, видання не відкриває нам очі. Хоча, звичайно, посилаються якраз на людей з адміністрації Байдена, ну і підтверджують, в принципі, офіційно, напевно, про те, що ми і так знали. Щодо невступу НАТО до війни проти Росії, то це навіть офіційно проголошували як головну ціль блоку з початком війни. Про це говорили ще у 22-му році і неодноразово повторювали цей наратив, що головною метою справді є, щоб країни НАТО не вступили до цієї війни, тому що, знову ж таки, це може призвести там до Третьої світової, ядерної війни, глобальної і так далі. Байден превентивно помилував низку посадовців, які могли зіткнутися із переслідуванням з боку Трампа. Так йдеться про людей, які можуть зазнати політичних переслідувань, яких Трамп там недолюблює, і тому Байден їх якби страхує. І ось такими людьми є Марк Міллі, який називав Трампа фашистом, Ентоні Фаучі, який якраз займався ковідом та був головним у цьому питанні. А також під превентивне помилування потрапили члени Конгресу, які працювали у комітеті з розслідування нападу на Капітолій. Теж ця справа пов'язана із Трампом. Ще у цитованій заяві Білого дому знайшли і родичів Байдена, так він помилував свою сестру та її чоловіка, а також двох своїх братів Джеймса Байдена та Френсіса Байдена. Також заявив про те, що це для безпеки його сім'ї і що вони постійно піддаються нападам та загрозам, і що це направлено саме проти нього, але якраз зачіпляє його сім'ю. Раніше західні ЗМІ писали про це, в принципі, інформація підтвердилася. Ну а щодо самого превентивного помилування, то прикол цієї процедури є в тому, що Трамп, навіть якщо захоче, то не зможе посадити цих людей, тому що в них буде якби імунітет. Такий інструмент в американській політиці був зроблений якраз для політичних опонентів, щоб можна було надати їм імунітет, і щоб наступний президент при зміні влади, при зміні партії, щоб вони не змогли якраз розправлятися над своїми опонентами, над своїми конкурентами. Ну і найбільш обговорюваною новиною, напевно, останніх днів стала інавгурація Трампа. Ось так Байден йому передавав Білий дім.
Каденція Трампа вже почалася, і багато хто помітив, що люди, які якраз лишають Білий дім, вони дуже задоволені цим, а ось люди, які до нього заходять, щось не дуже з радістю приймають цю ношу. Меланія Трамп взагалі була у якомусь похоронному вбранні, хоча трішки пізніше стало зрозуміло, навіщо їй ця шляпа. Ну і щодо його промови, то Трамп відразу оголосив надзвичайний стан в енергетиці з метою збільшення видобутку нафти та газу, і це повинно якраз зменшити світові ціни на нафту. А Трамп завжди виступав проти зеленого порядку денного і, в принципі, підтвердив свої наміри, заявив про те, що ось вводиться надзвичайний стан, і ось що починається така нафтовидобувна історія, що будуть викачувати ще більше і більше нафти, ну і зрозуміло, що це буде змінювати світовий ринок. Ще у свою першу каденцію він також розробляв доволі багато проєктів, деякі з них були реалізовані, деякі він не встиг реалізувати, але з приходом Байдена зелений порядок денний повернувся, і тоді були якраз скасовані програми Трампа. А наскільки це буде сильно впливати на ціни на нафту, подивимось, але Сполучені Штати не є ключовим гравцем щодо добичі нафти, є країни ОПЕК, які займаються десь 70% добутку нафти у світі. І у деякій мірі саме вони диктують, яким буде нафтовий ринок, які будуть ціни тощо. А та й самим Сполученим Штатам не буде вигідно добувати сланцеву нафту за дешевих цін. Заявив про те, що з цього дня Америка буде знову процвітати, знову стане шанованою у всьому світі, Америка знову стане предметом заздрості всіх народів і бла-бла-бла. Ну, в принципі, такий типовий популізм, тут навіть немає чого коментувати. Ну і що у контексті популізму теж заявив про те, що Трамп змінить назву Мексиканської затоки на Затоку Америки. Теж із цієї серії, що Америка стронг, що навіть може перейменувати цілу затоку. Ну, ахуєть тепер.
The golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Також Трамп заявив про те, що офіційна гендерна політика також змінюється, і що наразі в Штатах існує дві статі – чоловіча та жіноча.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
А боротьба з родителем номер один і родителем номер два продовжується. Ну і в принципі тут Трамп теж послідовний, він говорив про те, що трансгендерність він не розуміє, що скасує там в армії, що скасує там різні привілеї і що не буде сприймати там інші гендери.
Це доволі цікаво, що американська політика все ж таки якось прийняла одностатеві шлюби і про них навіть ні слова не згадує, а ось про гендерну політику щось у Трампа дуже не складається. Також згадав про систему квот щодо раси і гендера і заявив про те, що їх не буде і що людей будуть якби оцінювати по їх заслугам, а не по їх походженню, не по їх там полу чи щось таке. До речі, напередодні великі компанії почали якраз підлаштовуватися вже під Трампа і почали говорити про те, що вони також якраз звертають усі свої програми і що не буде ніяких там програм інклюзивності і подібного. А також заявив, що підпише указ про повернення свободи слова в Америці, теж такий популізм. Ну і ще цікаво, що наголосив, що прагне бути миротворцем та об'єднувачем, і що за його президентства ось там закінчать усі війни, і що вони будуть знову ж таки підкорювати увесь світ. Як би це доволі дивно не звучало. А по війнах доволі цікава обіцянка, але доволі кумедно, що якраз буквально за день до цього в Ізраїлі набула чинності ось цей договір про припинення вогню, і таким чином демократи випередили Трампа на цей рахунок, а хоча Трамп вже записував це на свій рахунок. Так, Трамп заявив про те, що хоче оголосити надзвичайний стан на південному кордоні Сполучених Штатів і, крім того, туди відправить військових Сполучених Штатів, аби припинити вторгнення нелегальних мігрантів. Подивимось, наскільки це взагалі припинить потік нелегалів і як це буде працювати, але є питання, знову ж таки, що внутрішньої політики, що робити з нелегалами, які вже знаходяться на території Сполучених Штатів, і їх за каденцію Байдена стало набагато більше. Президент Панами вирішив відреагувати на заяву Трампа про те, що Сполучені Штати повернуть собі Панамський канал, і заявив про те, що ні, він буде у державній власності, у власності Панами, і що взагалі це результат боротьби поколінь, яка досягла кульмінації у 99-му році, коли Сполучені Штати офіційно передали цей канал справді владі Панами. А не знаю, на що президент взагалі розраховує, тому що не так давно була інтервенція у цю країну, більше того, після цієї інтервенції в Панами навіть немає своєї армії, тому, в принципі, вони мали би якби бути обережніші на цей рахунок. Хоча не знаю, чи дійде до інтервенції, але, в принципі, це чисто фізично доволі легко зробити. Ну і також були привітання Трампа від Зеленського та від інших західних лідерів. Також і Путін привітав Трампа і заявив про те, що він готовий йти з ним на контакт. В принципі, така стандартна процедура, нічого незвичайного, хоча у Кремлі якось так до цього ставилися досить скептично, до цього Путін теж. До цього Путін його досить дивно привітав з перемогою, та й наразі теж якось так зробив, якось опосередковано. Ну і взагалі, насправді, найобговорюванішою новиною за останні дні стала не інавгурація Трампа у чистому вигляді, а саме те, що там відбувалося, а саме Ілон Маск. Ну, я думаю, ви знаєте, про що йде мова.
And I just want to say thank you for making it happen. Thank you.
My heart goes out to you.
Так, Ілон Маск зіганув ось таким доволі дивним чином. Після цього він став наголошувати, що він якби відірвав серце і кинув його у толпу. Це виглядало не так, але тим не менше не знаю, що там відбувається в голові у Маска. Хоча, знову ж таки, можна списати все це на його хворобу. Але досить дивну крінжатіну Маск постійно видає, і будемо очікувати від нього ще якихось перл і нових мемів за ось цю каденцію Трампа. Думаю, що Маск буде усюди і буде усюди ходити за Трампом. Американський подкастер Лекс Фрідман нещодавно заявив про те, що Зеленський не хоче йти на перемовини після його якраз зустрічі і великого подкасту, і що він хоче наразі провести ще подкасти з Путіним. Так він зауважив, що він є прихильником миру і що треба йти на компроміси, щоб завершити війну, і тоді, в принципі, покласти край кровопролиттю і так далі, і так далі. При цьому зауважив, що розуміє емоції людей, які втратили рідних на цій війні і вимагають не просто миру, а вимагають справедливості. Доволі цікаво щодо подкасту з Путіним, чи може він відбутися, хоча мені здається, що це не формат розмови з Путіним. В принципі, і так було, напевно, компромісно це інтерв'ю з Такером, хоча Такер, в принципі, виконував роль буквально там підставки під мікрофон. А щодо подкасту з Зеленським, то, в принципі, він, я думаю, пішов більше на користь Україні, все ж таки це було досить непогано. Сам Фрідман, в принципі, доволі лояльно ставився до Зеленського, сам Зеленський теж доволі нормально відповідав на питання, навіть зробив декілька мемів з матами, але це, в принципі, таке. І взагалі виглядав набагато краще, ніж Путін на інтерв'ю із Такером. А тому думаю, що однозначно добре, що Зеленський все ж таки пішов на цей подкаст. А Меланія Трамп запустила власну криптовалюту, мемкоін Меланія. Незадовго до цього Дональд Трамп запускав свій мемкоін Трамп. Може, ще й сини почнуть запускати, і буде уся сім'я у мемкоїнах. Доволі цікаво, що як з'явився мемкоін Меланії, то сам коін Трампа обвалився і просів дуже сильно. А приколи приколами про МММ, але й справді сім'я Трампа почала займатися чимось дивним, а зробили свої скамкоїни, які досить швидко роздуваються, а потім лопаються, і в принципі це виглядає досить дивно, м'яко кажучи. Не знаю справді, наскільки довго може протягнути Трамп коін, в принципі в нього ще каденції 4 роки попереду, тому він може, напевно, навіть змінюватися від рішень Трампа, але поки що виглядає щось як незрозумілий актив. Вже після інаугурації Дональд Трамп заявив про те, що найближчим часом помилує учасників заворушень у Капітолії 6 січня 2021 року та й взагалі назвав їх заручниками, і що коли він повернеться, то відразу усіх помилує. Знову ж таки, раніше Трамп їх називав політичними в'язнями, тому доволі логічно, що він їх помилує, хоча там людей насправді сидить не так багато. Наскільки я пам'ятаю, більшість людей не підпали під серйозне переслідування, і там були якісь штрафи чи якісь публічні роботи.
Обраний президент Дональд Трамп доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з російським лідером Владимиром Путіним і хоче з ним поговорити щодо зустрічі і, в принципі, щодо початку перемовин. Пишуть про те, що незрозуміло, як швидко це станеться, але Трамп хоче пришвидшити цей процес і якраз поговорити з Путіним найближчим часом. Навіть якщо телефонні переговори відбудуться досить скоро, що в принципі доволі ймовірно, це не гарантує в принципі нічого. Зрозуміло, що треба ще призначити нормальні перемовини, напевно, вони спочатку будуть між Штатами та Росією, а потім вже між Росією та Україною. Тому це все не гарантує швидкості досягнення умови та, в принципі, врегулювання усього конфлікту, про що, в принципі, Трамп і його адміністрація вже почали розуміти і говорити про те, що потрібно там 6 місяців. Ну і по-друге, це взагалі не гарантія успіху, якщо навіть будуть якісь перемовини, чи принаймні якісь розмови на цей рахунок, то це не гарантує, що вони будуть успішними і що війну вдасться завершити. А тому з цього погляду питання залишається відкритим, хоча Трамп і справді, напевно, хоче завершити війну, про що він неодноразово говорив, і, в принципі, пріоритети Сполучених Штатів є в інших речах. А прем'єр-міністр Угорщини Орбан наголосив на тому, що з приходом Трампа він планує окупувати Брюссель і що начебто це буде поворотним моментом, тому що у Європі будуть приходити якісь праві сили масово, і це змінить, в принципі, структуру Євросоюзу. Окупація Брюсселя звучить навіть комічно, але в принципі і без Трампа ми бачили праві повороти на територіях деяких країн, де приходили праві уряди, і в принципі це пов'язано якраз не з міжнародною політикою, а якраз із внутрішніми проблемами. Хоча ми не можемо сказати, що це відбувається всюди, ось нещодавно у Польщі навпаки прийшов такий ліберальний уряд і змінив якраз консерваторів. У Великобританії теж ми побачили схожі процеси, вони за межами ЄС, але тим не менше тенденція там теж цікава, що прийшли лейбористи якраз на зміну консерваторам. А тому по різним країнам це може дуже сильно відрізнятися, але напевно Орбан ще сподівається якраз на активність Ілона Маска. Останнім часом він насправді почав висловлюватися доволі активно щодо європейської політики і втручатися у внутрішні справи. У Південній Кореї почався великий судовий процес щодо засудження президента через його корупцію, та через спробу госперевороту. Але доволі цікаво, що в принципі в нього виявилося доволі багато прибічників, які почали масові мітинги біля суду і навіть почали вриватися у будівлю суда. Найбільш активну частину поліція почала затримувати, але доволі цікаво, що прибічників нарахували 44 тисячі, що в принципі досить так-то і немало. А тому, виявляється, у місцевого президента все ж таки є підтримка, хоча вони не дуже активно підтримали його госпереворот. Тим не менше, ми маємо наразі доволі серйозну політичну кризу на території Південної Кореї, якраз пов'язану із зміною влади, з президентом. Хоча для корейців, в принципі, це не дуже нове становище, вони постійно там виходять на мітинги, влаштовували революції неодноразово, це, в принципі, доволі звичне політичне життя на території Кореї.
Але, в принципі, йому загрожує досить серйозний термін, тому що за госпереворот покарання доволі серйозні. Видання Guardian, посилаючись на людей з Міжнародного кримінального суду, пише про те, що вони бояться, що з приходом Трампа він запровадить економічні санкції проти організації, і це може фактично і ліквідувати, і може надати реальної шкоди. Так вони говорять про те, що вони не бояться санкцій проти високопосадовців, це в принципі нічого не змінює, а ось санкції проти самої організації, які будуть стосуватися економіки, стосуватися фінансування організації, може фактично її винищити. Все це пов'язано, як ви розумієте, через ордер на арешт Нетаньяху. Трамп ще тоді виступав категорично проти, ну і зрозуміло, що це може якраз дуже сильно вплинути на функціонування цього суду, ну як то кажуть, своїх не бросаємо. А доволі цікаво, що Сполучені Штати взагалі не підписували Римський статут, тому не мають підкорятися цьому суду, але так чи інакше це завдає шкоди, як вважає, напевно, американський президент, тому економічні санкції, напевно, і будуть введені. Ну а так ми бачили, що самі ці міжнародні організації несуть не дуже багато сенсу і, в принципі, їх існування чи неіснування взагалі нічого не змінює.
Ми повинні завжди пам'ятати, що український президент найкрутіший з усіх президентів світу, просто тому, що він український, що не Трамп головна людина в світі, не Мелоні, не очільник Єврокомісії, не генеральний секретар НАТО, хоча він дуже симпатичний хлопець. Головною людиною в світі є верховний головнокомандувач українських збройних сил.